Чи варто захищати добросовісних? Вітаю! В останні дні в соцмережах дуже активно обговорюється законопроект під номером 12089. Причому, судячи з кількості закликів підписати петицію про накладення вето на цей законопроект, більшість виступає проти надання йому сили закону. Чому? Спробуємо розібратися. Ось процитую головну, мабуть, тезу противників цього законопроекту, що він обмежує для держави і громад час подання в суд на тих, хто незаконно захопив ділянки лісів, прибережних смуг і т.п. Чи так це насправді? Ну, по-перше, зверну увагу, що обмеження строку звернення до суду існує давно у всіх правових системах. Це всім відома позовна давність, загальний строк якої становить 3 роки. Законопроект пропонує обмежити строк звернення до суду 10 роками. Про що йдеться, якщо ж три ж менше? Насправді йдеться про ситуацію так званих негаторних позовів. До цих позовів не застосовується позовна давність. І саме такі позови в останні роки все більше і більше використовують прокурори якраз для того, щоб обійти позовну давність. Та хіба ж це погано, спитаєте ви? Так, погано. Тому що позови пред'являються не до тих, хто порушив закон, а до добросовісних набувачів. У нас одним з принципів цивільного законодавства є принцип добросовісності. І він передбачає певні підстави для визнання особи добросовісної, звільнення її від певної відповідальності. Для тих, хто не дуже розуміється на нюансах права, спробую пояснити просту ситуацію. Як відбувалося в типовому випадку ця процедура? Є якийсь чиновник, який взяв хабар для того, щоб підписати документи на виділення землі, і порушив закон. Він заробив, він гроші отримав. Є ділок, який дав цей хабар, який отримав за це земельну ділянку. Він знав про те, що ця земельна ділянка проблемна, і поспішив її перепродати комусь іншому. Теж на цьому заробив гроші. Хтось інший міг перепродати ще раз, інколи ланцюжок перепродажів буває доволі довгим, але в кінці стоїть добросовісний набувач. Особа, яка не знала, що там хтось раніше порушив закон.
Особа, яка все оформила законно, нотаріально посвідчений договір, нотаріус перевірив все в реєстрах, роз'яснив права, обов'язки, зареєструвала свої права на цю земельну ділянку і витратила на все це чималі гроші. І от саме до цієї особи прокурор звертається з позовом. Що буде в результаті? В більшості випадків у цієї особи відберуть земельну ділянку. Гроші, яка вона заплатила, їй не повернуть. Більше того, її змусять ще доплатити, відшкодувавши судові витрати, які можуть бути також чималими. І ось ця людина втратила гроші. А як бути з тими хабарниками, які стояли на початку, а їх насправді прокурор їми не дуже цікавиться? Можливо, так, але навіщо? Простіше відібрати у добросовісного, у слабкого. Саме це і відбувається, і саме на захист таких людей спрямований законопроект 12089. А дійсні злодії, вони продовжують витрачати зароблені кошти. Тому, перш ніж підписувати подібну петицію, спробуйте уявити себе на місці добросовісного набувача. І це може стосуватися не тільки земельної ділянки, а, наприклад, купленої дуже дорого в Києві квартири, якою ви користуєтесь більше 10 років, і яка, як раптом виявляється, була збудована на земельній ділянці, яку забудовник оформив неправильно. І це дає право прокурору звертатися до суду з негаторним позовом. Думайте.